Кременчук передав прикордонникам сучасний тепловізійний прицільний комплекс для зенітного розрахунку. Це обладнання дозволяє ефективно виявляти і уражати повітряні цілі в темряві та складних погодних умовах.
Сьогодні одному з підрозділів Державної прикордонної служби, який в складі Сил оборони захищає наш південь, захищає наш схід, передаємо обладнання для зенітних установок. Хлопці дійсно працюють дуже ефективно і завдяки їхній роботі кременчужани можуть спати спокійно. Сьогодні вони подарували нашому музею кілька трофеїв, які могли долетіти до нас. Я впевнений, що з цим обладнанням підрозділи будуть виконувати поставлені задачі ще ефективніше.
Кременчук – місто, яке системно допомагає захисникам. Не з обов'язку, а з розуміння. Війна – це спільна справа, і без підтримки з тилу фронт слабшає.
Дякуємо Кременчуцькій міській раді за допомогу. Разом вистоїмо.
Війна 21 століття – це не лише танки й кулемети. Це боротьба дронів, супутників, тепловізорів, цифрових карт. Той, хто технічно озброєний, має перевагу. Сучасна техніка дозволяє українським захисникам діяти точніше, швидше, розумніше. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.